Всім доброго дня! Хочу розповісти про деякі зміни, які відбулися в будові наших димогенераторів. Тобто раніше в нас використовувалася ось тут 40 на 60 профільна труба. Тепер ми ставимо 51 трубу круглу. І також додатково з'явився ось цей отвір для прочистки ось цієї труби. Хто телефонує, хоче придбати наш димогенератор, вагаються на рахунок того, чи не буде утворюватися в цій трубі нагар, і вона щоб не закоксовувалася. Хочу сказати з власного досвіду, ми користуємося вже довгий термін таким видом димогенераторів. Завдяки будові колосника нагар там не утворюється. Тобто нам ще ні разу не доводилося там чистити його. Хоча це можна спокійно зробити, якщо снявши бункер та дно з колосником. А так все інше залишилося, як і раніше в будові димогенератора. Всім дякую за увагу.